Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM крапка ком крапка ю а. Сьогодні у нас на огляді велосипед Winner Solid V R X. Велосипед на двадцять дев'ятих колесах на алюмінієвій рамі. Так виглядає рама, є три розміри M, L та X L. При виготовленні рами використані технології гідроформінгу, батінгу. Також бачимо німецьке гладке зварювання, троси та гідролінії всі заховані всередину рами. Є шумопоглинач, рама під конусний рульовий стакан та бустову втулку сто сорок першу. Є також різні забарвлення. Це такий темно-зелений глянцевий, є також сірий матовий. Так виглядає, теж дуже цікаво. І зелений, також матовий. Кермова колонка конусна, Неко, кермовий винос на чотири болти алюмінієвий. Кермо також алюмінієве, широке сімдесят чотири сантиметри. На кермі ми бачимо м'які гумові гріпси з зажимами, манетки Shimano Deore два на десять та гальмівні ручки гідравліки Shimano. Вилка Юдінг D п'ять, вона повністю алюмінієва, корона, ноги, штани та шток, він конусний, має гідравлічний локаут, регулювання жорсткості, хід сто міліметрів, а також має регулювання відскоку. Покришки у велосипеда Kenda, ширина два тридцять п'ять, це К одинадцять п'ятдесят три модель, подвійні алюмінієві обода, алюмінієві втулки на ексцентриках, на промпідшипниках. Також ми бачимо гідравлічні дискові гальма Shimano ем те двісті, розмір ротора переднього сто вісімдесят міліметрів, заднього сто шістдесят. Система шатунів тут на дві зірки, провіл, двадцять два тридцять шість кількість зубів на зірках, шатуни алюмінієві, довжина їх сто сімдесят п'ять міліметрів. Каретка тут на виносних підшипниках, також прові-, провіл і передній перемикач Shimano Deore. Задній перемикач також Shimano Deore, касета на десять зірок Shimano, одинадцять тридцять шість кількість зубів на зірках і задня втулка на ексцентриках алюмінієва і на промислових підшипниках. Так виглядають задні гідравлічні гальма. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика, алюмінієвий підсидільний штир двохболтовий та таке спортивне сидіння Selle Royal, дуже гарне. Велосипед Winner Solid V R X незмінно є хітом продаж, так як за свої кошти дає дуже високий рівень обладнання. Це Shimano Deore, е, каретка на виносних підшипниках, е, гарна система шатунів, зірки, втулки на промах, е, вилка високого рівня і так далі. Більш детальну інформацію зможете подивитися на сайті, залишимо посилання.
Також там його зможете і придбати. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.